Здоров, гайз! Думаю, що багато хто з вас чули про цього іранського жимовика Даніала Джамані. Чомусь зараз деякі інстаграм та ютуб канали почали активно постити його відео із тренувань дворічної та трирічної давності і виставляти це як true рекорди, а самого Джамані ставити в один рівень із таким монстром жиму, як Джуліус Медокс. Хто не знає, то я вам напам'ятаю. Джамані прославився тим, що два роки тому першим у світі зумів пожати штангу вагою триста шістдесят кілограмів, таким чином встановив новий світовий рекорд у жимі лежачи. Хоча є у активі цього атлета і надзвичайно впевнено пожатих триста шістдесят п'ять кілограмів. Однак цей результат Джамані чомусь рекордним не називає. Чому? Незрозуміло. Обидва ці результати були показані на тренуваннях. Як бачите, іранець тут досить довго та старанно налаштовується, просить сили у Бога, який притаманний арабській культурі, і просто пуляє триста шістдесят п'ять кіло, так як я пуляю п'ятдесяточку. Але от незадача. Схоже, що Аллах допомагає тільки у своєму рідному залі, а молитов поза його межами, скажімо, на офіційних змаганнях він, на жаль, не чує. Тому на офіційному рівні Джамані мусить задовольнитися якимись смішними цифрами у двісті п'ятнадцять кілограмів. Ну про що тут взагалі можна говорити, якщо навіть в одношаровій екіпі іранець фіксував всього-навсього триста сорок п'ять кіло при власній вазі сто сорок плюс. А тепер просто згадайте нашого дев'яностокілограмового Костю Мусієнка, який теж в одношаровій жме триста сорок шість і пів. Тож де-де, а в цьому випадку точно можна сказати, що зальні рекорди залишаються тільки в залі. Не зафіксував на змаганнях, значить не рахується. На цьому все. Ви були на каналі Pro_кач_Nick. Дякую за перегляд і скоро почуємось.